Наш урок математичний і цікавий, і незвичний. Вирушаємо у путь. Нас цікаві справи ждуть. Працюємо в зошиті, записуємо число. Класна робота. Хвилинка каліграфії. Запиши найбільше парне п'ятицифрове число. Найбільше парне п'ятицифрове число – це 99 998. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Пропиши число каліграфічно до кінця рядка. Усне опитування. Перед вами плоскі геометричні фігури. На слайді зображені многокутники. Розбий множину многокутників на підмножину за кількістю кутів. За кількістю кутів ми можемо об'єднати на підмножину чотирикутники і трикутники. Сьогодні на уроці ми узагальнюємо знання про геометричні фігури на площині. Працюємо з підручником завдання номер 1. Назви множину. Перед нами многокутники. Розбий множину многокутників на підмножини. Давайте з вами розподілимо їх на підмножини за кількістю кутів. Якщо за кількістю кутів, то у нас є трикутники, які мають три вершини, три кути і три сторони. Дійсно, підмножина чотирикутники, які мають чотири сторони, чотири кути і чотири вершини. П'ятикутник і шестикутник. Якою фігурою є А, Б, С, Д? Це є прямокутник. А якою фігурою є фігура К, М, Н, О? Це є квадрат. Що про них можна стверджувати? Квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. А прямокутник? А прямокутник – це чотирикутник, у якого прямі кути і протилежні сторони рівні.
Попрацюй із завданням номер 2 самостійно. Чи істинними є наведення твердження? Прокоментуй їх. Перейди до підручника і виконай це завдання. Накресли прямокутник ABCD зі сторонами 48 мм і 32 мм. Знайди його периметр. Побудуй квадрат КЛМН з таким самим периметром, попередньо обчисливши довжину сторони цього квадрата. Виконуємо все поетапно. Спочатку нам потрібно накреслити прямокутник. Зверни увагу, під час креслення ми користуємося простим олівцем і лінійкою. Звертаємо увагу на довжину сторін 48 мм. Це 4 см і 8 мм, а 32 мм це 3 см і 2 мм. Ми накреслили з вами прямокутник. Тепер цей прямокутник потрібно підписати А, Б, С, Д. Знайди його периметр. Скористаємось підказками в підручнику і на слайді є формула знаходження периметра. Щоб знайти периметр прямокутника, потрібно суму сторін помножити на 2. Знаючи формулу, ми можемо обчислити периметр прямокутника. Записуємо в зошит. Периметр дорівнює сума чисел 48 і 32 помножити на 2. 48 додати 32 дорівнює 80, а 80 помножити на 2 дорівнює 160 мм, або це 16 см. Побудуй квадрат КЛМН з таким самим периметром, попередньо обчисливши довжину сторони цього квадрата. Ми знаємо периметр квадрата 16 см. Ми знаємо, що квадрат має 4 сторони, і ці сторони рівні між собою. Значить, ми можемо знайти, чому дорівнює одна сторона. Нам потрібно 16 поділити на 4. Це дорівнює 4 см сторона квадрата. Якщо сторона квадрата 4 см, то ми можемо з вами побудувати квадрат, адже у квадрата усі сторони рівні. Ми накреслили з вами квадрат. Також його потрібно підписати КЛМН.
Продовжуємо працювати з підручником, завдання номер 4. Знайди периметр кожної ділянки за планом. Зверніть увагу, у підручнику і на слайді є план ділянки. Розгляньте уважно, що вирощували на цих ділянках. На якій ділянці посадили малину? Правильно, малину посадили на ділянці, яка має форму квадрата. Одна сторона цієї ділянки дорівнює 6 метрів. Знаючи сторону цієї ділянки, ми можемо обчислити периметр. Щоб обчислити периметр квадрата, ми скористаємось формулою. Нам потрібно А помножити на 4. Значить, у першій дії ми можемо знайти периметр ділянки з малиною. І нам потрібно 6 помножити на 4, це дорівнює 24 метри. Це периметр ділянки з малиною. Зверніть увагу, а на якій ділянці посадили ожину? Правильно, ожину посадили на ділянці, яка є прямокутником. Довжина цієї ділянки 6 метрів, а ширина у нас невідома. Але ми знаємо всю ширину всієї ділянки і знаємо сторону малини. За цими даними ми можемо знайти ширину ожини. І нам потрібно в другій дії 8 відняти 6, це дорівнює 2 метри. 2 метри – це ширина ділянки з ожиною. Якщо ми знаємо довжину 6 метрів і ширину ми щойно знайшли 2 метри, за поданою формулою ми можемо знайти периметр ділянки з ожиною. І нам потрібно застосувати суму чисел 6 і 2 і помножити на 2. І це дорівнює 16 метрів. Це периметр ділянки з ожиною. Розгляньте уважно. Нам залишилося знайти ділянку з полуницею. Який периметр займає ділянка з полуницею? Що ми можемо сказати про довжину? Довжина у нас невідома, а ось ширина відома. Ширина дорівнює 8 метрів, а довжина? Знаючи всю довжину ділянки, а це 26 метрів, і знаючи довжину ожини, за цими даними ми можемо знайти довжину ділянки полуниці. І в четвертій дії нам потрібно 26 відняти 6. І це дорівнює 20 метрів, це довжина ділянки з ожиною.
Знаємо довжину, знаємо ширину, ми можемо знайти периметр ділянки з полуницею. Для цього ми застосуємо формулу знаходження периметра прямокутника. Сума чисел А і Б помножити на 2. Тисни відео на паузу і самостійно обчисли периметр ділянки з полуницею. Фізкультхвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 5. Між білою акулою і тюленем було 286 метрів. Коли вони почали рухатись назустріч одне одному. Акула пливла зі швидкістю 8 метрів за секунду, а тюлень зі швидкістю 3 метри за секунду. За який час тварини зустрінуться? Тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай задачу і склади короткий запис. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Що є шуканим числом у цій задачі? Дійсно, у цій задачі шукане число – це час руху тварин. Ми дуже добре знаємо, що задачі на рух і шукане число, якщо в задачі час руху, ми знаходимо одним способом. Давайте з вами пригадаємо план розв'язування таких задач. У першій дії ми будемо знаходити, наскільки змінюється відстань між тілами щосекунди. І ми застосуємо арифметичну дію додавання. У нас акула і тюлень рухались назустріч одне одному. Акула зі швидкістю 8 метрів за секунду, а тюлень зі швидкістю 3 метри за секунду. То в першій дії ми дізнаємось, наскільки наближаються один до одного щосекунди акула і тюлень. А в другій дії, скільки разів у загальній відстані, загальна відстань нам відома, скільки разів у загальній відстані міститься число, на яке змінюється відстань між тілами за одиницю часу. Тобто в першій дії ми знайшли, наскільки змінюється щосекунди відстань. Нам потрібно застосувати арифметичну дію ділення. Тисни відео на паузу і розв'яжи цю задачу самостійно.
Ми можемо скласти вираз до цієї задачі. Задача у дві дії. Значить, в першій дії ми знайдемо, наскільки змінюється відстань, а це 8 додати 3. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Нам потрібно 286 поділити на 11. Продовжуємо розв'язувати задачі. Два човнярі перевозили рибу від рибальського корабля на берег. Перший човняр за день зробив 5 рейсів, а другий 3 рейси. Причому перший човняр перевіз на 30 центнер риби більше, ніж другий. Скільки центнерів риби перевіз кожний човняр, якщо заповненість човнів була однаковою? Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин і записуємо короткий запис в зошит. За один рейс, кількість рейсів і загальна маса. Загальна маса риби. Нам відомо, що два човнярі перевозили рибу. Перший човняр зробив 5 рейсів, а другий 3 рейси. Причому перший човняр перевіз на 30 центнер більше риби. Скільки центнерів риби перевіз кожний човняр, тобто шукане число в цій задачі? Скільки риби перевіз перший човняр і скільки риби перевіз другий човняр, якщо заповненість човнів була однаковою, тобто за один рейс човнярі перевозили однакову кількість риби. Ми розуміємо, що це задача на знаходження невідомих за двома різницями. Одна різниця в нас в задачі відома. Ми знаємо, що перший човняр перевіз на 30 центнер риби більше. А другу різницю? А другу різницю ми можемо знайти, адже ключиком до розв'язання таких задач є знаходження однакової величини за двома різницями. Значить, у першій дії нам потрібно 5 відняти 3. І це дорівнює 2 рейси. Настільки більше зробив рейсів перший човняр. І за два цих рейси він перевіз 30 центнер. Значить, за цими даними ми можемо знайти однакову величину. Скільки перевозив за один рейс кожен човняр. Нам потрібно 30 поділити на 2. Це дорівнює 15 центнер за один рейс. Знаючи однакову величину, ми можемо тепер дати відповідь на запитання задачі. Ми можемо дати відповідь на перше питання задачі. Скільки риби перевіз перший човняр? І нам потрібно 15 помножити на 5.
Знаючи однакову величину, ми можемо дати відповідь на друге запитання задачі. Тисни відео на паузу і заверши розв'язувати задачу самостійно. Подану задачу перетвори на задачу на пропорційне ділення. Ми з вами дуже добре знаємо, що задачі на пропорційне ділення мають 4 величини, одна з яких є шукане число. Нам відомо, що за 5 рейсів човняр перевозить 75 центнер риби. Скільки центнерів риби перевезе човняр за 3 рейси? Ми склали з вами задачу на пропорційне ділення. Ключиком до розв'язання таких задач є знаходження однакової величини за двома числовими даними першого випадку. Нам відомо, що за 5 рейсів човняр перевіз 75 центнер риби. Значить, за цими даними ми можемо знайти, скільки за один рейс. Записуємо розв'язання. І в першій дії нам потрібно 75 поділити на 5. І це дорівнює. Знаємо, скільки за один рейс. Можемо знайти, скільки за 3 рейси перевезе човняр. Нам потрібно 15 помножити на 3. Тисни відео на паузу і запиши розв'язання цієї задачі в зошит. Удосконалюємо вміння розв'язувати рівняння. Це завдання номер 7. Друге рівняння записуємо в зошиті. Частка чисел х і 12 помножити на 144 дорівнює 3312. Це ускладнене рівняння, де невідомий компонент є перший множник, адже остання дія тут буде дія множення. Перший множник виражений часткою чисел х і 12. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно, правильно, 3312 поділити на 144. Обчислюємо письмово в зошиті 3312 поділити на 144. Дільник – трицифрове число, тому у діленому відраховуємо три цифри і визначаємо перше неповне ділене. 331 поділити на 144. Ми можемо поділити, значить, перше неповне ділене 331 десяток, в частці буде дві цифри. 331 поділити на 144 візьмемо по 2. 144 треба помножити на 2. Ми можемо 100 помножити на 2, а потім 44 помножити на 2. Дійсно, це дорівнює 288. Обчисліть, будь ласка, самостійно, скільки буде 331 відняти 288.
Дорівнює 43, це є остача. До остачі приписуємо 2. І друге неповне ділене 432. 432 поділити на 144. Візьмемо по 3. Нам потрібно 3 помножити на 4. Дорівнює 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 4. 12 і додати 1. 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 1. 3 і додати 1 дорівнює 4. Нам потрібно 432 відняти 432. Це дорівнює 0. Частка 23. Х поділити на 12 дорівнює 23. Ми утворили просте рівняння, де невідомий компонент ділене. Щоб знайти ділене, потрібно 23 помножити на 12. Давайте цей вираз обчислимо усно. Ми можемо 23 помножити на 10, а потім 23 помножити на 2. Х дорівнює 276. Тисни відео на паузу і виконай перевірку самостійно. Підсумок уроку. Тисни відео на паузу, розглянь хмаринки і продовжи висловлювання стосовно роботи на уроці.